Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. У п'ятницю зустрічами у Берліні завершилось європейське турне президента України Володимира Зеленського. До цього Зеленський взяв участь у саміті країн Південно-Східної Європи у Хорватії, продовжив зустрічі у Парижі, Лондоні та Римі. Під час брифінгу із Зеленським канцлер Німеччини Олаф Шольц зауважив, що Берлін продовжить надавати військову підтримку Україні і в двадцять п'ятому році, і чотири мільярди євро на це вже передбачені у бюджеті Німеччини. За всім турне, а також за зустрічами у Берліні стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який приєднується до нас із Лондону. Вітаю тебе, Богдане.
Вітання.
Богдане, отже, які заяви прозвучали у Німеччині? Що ми дізнались нового щодо очікувань Зеленського і підтримки Німеччини?
Олексій, звичайно ж, йшлося про допомогу Україні у війні проти російської агресії. І ось е, спочатку ти сказав про те, що німецький канцлер Олаф Шольц сьогодні наголосив, що вже на наступний рік виділено на прямі асигнування для допомоги Україні близько чотирьох мільярдів євро. Це велика сума, але це половина того, приблизно, що витратила Німеччина на пряму допомогу, військову допомогу Україні цього року. І є стурбованість, що допомога інших країн, допомога Німеччини постійно потребує заохочування з боку України. І очевидно, що це одне з завдань таких візитів українського президента європейськими столицями. Німецький канцлер Олаф Шольц сьогодні у Берліні заявив, що він розуміє важливість того, щоб допомога не сповільнювалася і не припинялася, бо це не лише допомога українцям, щоб вони вистояли, але і сигнал президенту Путіну.
Bis zum Jahresende werden wir außerdem mit Unterstützung unserer Partner Belgien, Dänemark und Norwegen ein weiteres militärisches Unterstützungspaket im Wert von rund eins Komma vier Milliarden an die Ukraine liefern.
До кінця року ми також за підтримки Бельгії, Данії і Норвегії передамо черговий пакет військової допомоги вартістю приблизно один мільярд чотириста мільйонів євро. Він включатиме системи протиповітряної оборони Айріс-Ті і Skynex, самохідні зенітні установки «Гепард», радари, гаубиці, важкі танки, бронемашини, бойові дрони та артилерійські боєприпаси.
All das zeigt zweierlei. Erstens, die Ukraine kann sich auf uns verlassen. Zweitens ist es eine klare Botschaft an Putin. Ein Spiel auf Zeit wird nicht funktionieren. Wir werden in unserer Unterstützung für die Ukraine nicht nachlassen.
Насамперед, Україна може на нас покладатися. По-друге, це чітке послання Путіну.
Diese Entschlossenheit, diese Festigkeit ist dann auch die Grundlage, auf der
Намагання виграти час не спрацює. Ми не припинимо допомогу Україні.
Богдане, ти слідкував за всім європейським турне Зеленського. І знаємо, що також говорили багато про справедливу дипломатію, зокрема і напередодні візиту до Берліну в Римі на зустрічі Зеленського і голови Ради міністрів Італії Джорджі Мелоні. Про що йшлось і окремо, також окремо на те запитання, також під час візиту до Італії Зеленський зустрічався із Папою Римським. І це була така досить тривала зустріч. Про що вони говорили?
Спочатку щодо зустрічі з Джорджією Мелоні, прем'єр-міністркою, коли український президент і керівниця італійського уряду виступали перед пресою, то ми дуже багато чули слів переговори, дипломатія тощо. І, напевне, важливо згадати, що пані Мелоні дуже чітко наголосила, що під прагненням до дипломатії, до переговорів про мир не йдеться про капітуляцію України, як вона сказала, деякі з боягузів наголошують. Що стосується зустрічей і переговорів у Ватикані, звичайно, позиція Папи Римського особлива, як глави однієї з найбільших церков у світі, і Україна дуже сподівається на те, що далі Ватикан, посередники з Ватикану можуть допомагати Україні у переговорах щодо визволення українських бранців, яких захопила Росія. Це особливо болісно сприймається на тлі повідомлень про те, що у російському полоні за поки що не з'ясованих обставин загинула нещодавно українська журналістка.
L'obiettivo del nostro sostegno, come ho ribadito ancora oggi al Presidente Zelensky, è mettere l'Ucraina nelle migliori condizioni possibili per costruire un tavolo di pace, una pace che, come abbiamo detto tante volte, non può significare una resa, come in tanti, troppi.
Мета нашої підтримки, як я знову сказала сьогодні президенту Зеленському, полягає в тому, щоб створити для України найкращу позицію для миру за столом переговорів. Це, як ми багато разів говорили, не означає капітуляцію, як це боягузливо багато хто пропонував.
Олексій.
Богдане, ми говорили з тобою раніше в наших попередніх ефірах про план перемоги Зеленського, про деталі конкретні, які ставали відомі під час цього ефіру. Але от загалом, якщо підсумувати, наскільки зрозумілішим став цей план перемоги, про який Зеленський говорив із лідерами?
Як і у попередніх столицях, як на попередніх зустрічах у Лондоні, у Парижі, у Римі, розмови про план відбуваються за зачиненими дверима. Так само, як не так давно у Сполучених Штатах український президент особисто віч-навіч представляв цей план. Ми знаємо лише з окремих натяків того, що є певні пункти, пов'язані з, наприклад, членством України в НАТО, з підтримкою України, наприклад, коли йдеться про виробництво зброї тощо.
Чітких пунктів самого документу ми не знаємо. Але український президент дуже е, відкрито наголошує на тому, що це план того, щоби насамперед зміцнити, як він каже, фронт, і з іншого боку наблизити кінець війни, змусити Росію до миру. Він зараз оголосив дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось деякі з подробиць, про які він говорив сьогодні у Берліні щодо планів.
Нам дуже важливо думати про наступний рік, щоб обсяг не зменшився і був достатнім для захисту людей і життя. Я дякую за підтримку формули миру і роботу разом з нами заради дієвості самітів миру. Ми провели дуже успішний перший саміт і тепер готуємо другий. Але всі в світі бачать, що Росія ухиляється від чесної дипломатії, від того, щоб закінчити цю війну справедливо та на основі статуту ООН. Ми потребуємо саме цього – відновлення справедливого миру для України. І це перемога для нас. І саме заради цього ми працюємо. Сьогодні я представлю Олафу план.
І сьогодні увечері, напевне, ще варто згадати про зустріч і, напевне, знову ж таки представлення плану, яке не відбудеться завтра на військовій базі Сполучених Штатів тут у Німеччині на базі, Німеччині на базі Рамштайн. У суботу тут очікували американського президента Джо Байдена. Це мала бути дуже серйозна подія. Вперше американський президент очолював би таке засідання приблизно п'ятдесяти країн, які допомагають Україні. Зараз ми можемо лише припускати, які саме рішення могли бути оголошені на тій зустрічі, наскільки вони могли бути важливими. І також ми можемо лише здогадуватися про те, чи ця зустріч перенесена, чи взагалі вона може відбутися за буквально лічені дні до виборів у Сполучених Штатах.
Богдане, дякую тобі дуже. На прямому зв'язку з нами із Берліну був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Ми ж продовжуємо. Нобелівську премію миру двадцять четвертого року вручили японській організації Ніхон Хіданкьо, яка об'єднує тих, хто вижив після бомбардування Хіросіми і Нагасакі. Цей рух отримує нагороду за зусилля, спрямовані на досягнення світу вільного від ядерної зброї. Про це оголосив одинадцятого жовтня Норвезький Нобелівський комітет в Осло. Глобальний рух виник у серпні сорок п'ятого року. У відповідь на атаки атомних бомб учасники руху невпинно працювали, щоб підвищити обізнаність про катастрофічні гуманітарні наслідки використання ядерної зброї. Цього року на здобуття премії було висунуто двісті вісімдесят шість кандидатів, серед яких був номінований також президент України Володимир Зеленський.
Вже понад два тижні росіяни обстрілюють Запоріжжя керованими бомбами. Кожна така атака знищує десятки житлових будинків та збільшує кількість поранених та вбитих місцевих мешканців. Аби це зупинити та захистити людей Запоріжжя, термін... Запоріжжя терміново потребує західні системи протиповітряної оборони. В інтерв'ю «Голосу Америки» повідомив Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Про те, як Курська операція Збройних сил України допомогла захистити Запоріжжя, чому ситуацію на Запорізькій атомній електростанції ніхто не контролює та чи можливий мир без повернення тимчасово окупованих територій, Іван Федоров розповів в інтерв'ю моїй колезі Ірині Соломко.
Була така інформація, що з початком Курської операції все-таки ситуація на полі бою, на вашій лінії, я маю на увазі на Запоріжжя, на Запорізькому напрямку, вона стала трішки легшою. Наскільки я розумію, зараз тобто лінія фронту не рухається, чи все ж таки українським військовим вдається якось потиснути ворога?
Сьогодні не йдеться про можливість наших військових наступати на Запорізькому напрямку. Для того, щоб це зробити, це величезна праця е- наших військових, яка має налічувати сили та засоби. За моєю інформацією, наразі цього не відбувається. Але найголовніше, що Курська операція допомогла нам е- зробити неможливим наступ ворога на Запорізькому напрямку. І це є найважливіше, чого ми досягли. Тому таким чином нам треба і констатувати той факт, що сьогодні ворог не просувається на Запорізькому напрямку. Чи є загроза, що буде просуватись? Вона завжди є, тому що ворога ресурс людський майже не обмежений. Вони використовують свій людський ресурс як гарматне м'ясо.
Якраз на плечі вашої області, оскільки ви прифронтова область і прифронтове місто, як ви вже зазначили, лягає, і забезпечення безпосередньо фізичних таких от, тобто це засобів захисту та і підтримка Збройних сил України. Там називалися різні цифри, що області там витрачають від тридцяти, я маю на увазі різні по Україні, від тридцяти відсотків до одного відсотка, відповідно вкладаючи в, в Збройні сили України. Ви говорили, що ви плануєте в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо я не помиляюся, сімнадцять з половиною відсотків, тобто від бюджету області, давати на відповідно ці потреби. Наскільки це виходить у вас, так, і на чому зараз все ж таки ви зосереджені?
Ми будуємо фортифікацію. Я дякую уряду, я дякую лідерській позиції президенту за те, що нам виділяються на це кошти, і ми це робимо, виходячи з тих коштів і з того завдання військових, яке перед нами ставиться. І сьогодні в Запоріжжі є фортеця, в якій ми впевнені і яку ми готові передавати у використання військовим, як тільки для цього буде е, потреба. Ми планували зібрати з е, бюджетних різних рівнів спочатку один мільярд. Нам вдалося зібрати два мільярди чотириста мільйонів гривень.
А, на сьогоднішній день ми використали приблизно шістдесят відсотків цієї суми. Чому шістдесят? Тому що ми раціонально підходимо до використання коштів. Ми не одразу все передаємо військовим частинам. У нас великий склад є, який забезпечує частини як доставка Глово. Якщо на утрішній нараді комбриги нам кажуть, що ми не можемо вести оборонну операцію, нам не вистачає умовно мавіків, то вже за три години мавіки в частині.
Ще одна така е, непроста історія все ж таки для області, так і та для міста, як ви сказали, це те, що росіяни почали використовувати каби, керовані авіабомби проти цивільних. Напевно, після Харкова, Запоріжжя, Херсон, тобто Суми, да, от десь ви так в одному, на такому одному рівні. Чи є проти цього якісь засоби боротьби?
Можна отримати від наших партнерів більше протиповітряної оборони. Більше патріотів, більше еф шістнадцять, які повністю забезпечать спокій в місті Запоріжжя від кабів. Все. Тож тут, знаєте, це, це не як від раку треба шукати ліки. Тут ліки зрозумілі, просто треба взяти і доставити. Все, рішення є, ми розуміємо є це рішення. Тож, чого немає? Немає політичної волі. Ми на неї розраховуємо, ми її, ми, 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 ми її потребуємо. Чому потребуємо? Тому що цивільні страждають, сто поранено, четверо вбито. Тому є рішення, як захистити Запоріжжя від кабів. Поставити протиповітряну оборону. І все, кабів не буде.
Коли президент був у Нью-Йорку, виступаючи на, на багатьох заходах, він говорив про те, що є інформація від розвідки про те, що все ж таки ворог буде, готує там певні провокації та обстріли, та відповідно ця зона зараз ще більше тобто в небезпеці. Чи є у вас якісь оновлені дані, дані щодо цього, і як ви в цілому оцінюєте ситуацію довкола Запорізької атомної електростанції?
Вона є стабільна, критична. Жодна людина не контролює, що там відбувається, цивілізована людина. Ми розуміємо, що МАГАТЕ, знаходячись там, не може, не здатно контролювати всю ситуацію, здатно моніторити її, але не контролювати. Це абсолютно різні речі. Тому ми маємо очікувати найгірший розвиток подій. Ворог може здійснити на Запорізькій атомній станції будь-що.
Звичайно, важлива тема – це тимчасово окуповані території. Ви мер досі та лишаєтеся, попри те, що ви очільник, ну, тобто області, ви лишаєтеся мером Мелітополя. Дуже часто саме ви озвучили такі останні новини звідти, я так розумію, все ж таки залишилися у вас там контакти, ви розумієте ситуацію. Тобто, якщо ви могли так загально характеризувати, що там зараз відбувається.
Я би виділив би декілька аспектів, що відбувається зараз в тимчасовій окупації. Перше – це викрадення людей. І, на жаль, ми щодня або щотижня отримуємо страшні цифри про чергові викрадення людей, про чергові вбивства тих людей, хто був викрадений.
Друге, звичайно, це мілітаризація населення і такий геноцид українського народу. Ворог намагається завести максимальну кількість людей на тимчасово окуповані території для того, щоб розмішати нашу ідентичність з завезеними з Ерефії колишніми військовослужбовцями, правоохоронцями і так далі.
Зараз таке враження, і от якщо це не так, то виправте мене, будь ласка, що все ж таки от, от це такий є партизанський рух на цих територіях, а він трішки зараз такий зменшився.
Багато хто боїться. Тому, якщо і робляться спецоперації, то точкові і результативні. Як, наприклад, минулого тижня в Енергодарі була знищена автівка з керівником охорони Запорізької атомної електростанції. То чи е, зник спротив? Ні, не зник. Він став більш точковий і результативний. Найстрашне, що може бути, це в чотирнадцятому році всі ми відмовились від тимчасово окупованих територій. Донбасу, Луганську, Криму. Так сталося. Міжнародне суспільство нам сказало, не треба агресії. Українці подумали, що краще так закінчити війну, ніж втратити більше. Тож це був такий поганий досвід. І зараз всі ми не маємо права повторити цей досвід. Миру не буде. Якщо ми відмовляємося від цих територій, то за що ми втратили сотні тисяч життів? За що ми втратили мільйони поламаних судеб? Української нації не буде, ми не виживемо. Нам потрібно вернути всі ці території. Нам потрібна підтримка, щоб повернути.
Ви дивились розмову моєї колеги Ірини Соломко з головою Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Повну версію інтерв'ю ви можете подивитись на Ютубі Голосу Америки, а також прочитати на сайті Української служби Голосу Америки. Окрім загальновідомої зброї, яку американці та партнери надають українцям, на озброєння зе ес у надходить чимало легкої зброї, якій не приділяють багато уваги, але яка незамінна на полі бою. У важких боях під Бахмутом та Авдіївкою бійців третьої штурмової бригади виручав мобільний американський міномет шістдесятого калібру. Цей міномет вагою лише у сім кілограмів, чи не найкраща зброя у своєму класі, кажуть українські військові. В чому його переваги та які американські кулемети прикривають мінометників на сході України, спостерігали Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Легкий, мобільний, швидкострільний. Так характеризують шістдесятиміліметровий американський міномет М двісті двадцять чотири. Користуватися цією зброєю бійців третьої штурмової бригади на полігоні на сході України навчає тридцятиоднорічний головний сержант з позивним «Фатал».
На мою суб'єктивну думку, це один з найкращих мінометів шістдесят міліметрів, які, ну, я взагалі, з якими я взагалі працював.
Фатал родом з міста Ковель Волинської області. Геодезист у мирному житті у дві тисячі чотирнадцятому році приєднався до добровольчого корпусу.
У вісімнадцятому підписав контракт зі Збройними силами України. Чоловік брав участь у контрнаступі на Харківщині, а потім воював на Херсонщині вже як командир мінометного відділення. Взимку минулого року приєднався до третьої штурмової бригади і брав участь у боях за Бахмут та Авдіївку. Зокрема, там, каже, оцінив переваги застосування американського гладкоствольного міномету.
І він максимально легкий, мобільний. Е, хочу зазначити то, що у, при штурмових діях в Авдіївці е, я зміг еф- ефективно вести оборону з мінометом е, на двісті метрів, е, при тому мобільну. Е, тобто, як це виглядало? Я просто вибігав, е, ставив міномет в плиту, накидав е, міни і знову заходжу в укриття. При цьому мене прикриває там тільки одна людина.
Міномет М двісті двадцять чотири був прийнятий на озброєння Збройних сил США у кінці сімдесятих років минулого століття і досі використовується корпусом морської піхоти. Українці почали його активно застосовувати з літа дві тисячі двадцять другого. Міни для нього мають подовжену форму корпусу. Це забезпечує високу потужність та дозволяє вражати ціль на відстані понад три тисячі метрів.
Приціл десять п'ятдесят п'ять є.
В умовах сучасної війни мінометний розрахунок працює в парі з аеророзвідниками.
Давай постріл!
Тренування з цими американськими мінометами бійці третьої штурмової бригади проходять у свій вихідний.
То це розцінюю, це для мене як якийсь дух предків. Я це відчуваю в собі, тобто, що ми частинка цих людей. Вот. Е, і оце для мене основна мотивація, щоб воювати, щоб продовжувати шлях цей бойовий. У нас зараз набагато кращі умови, у нас набагато більше ресурсів. У нас є видатний шанс на те, щоб повністю знищити цього ворога. Сама головна мотивація – це для мене, ну, українська соборна самостійна незалежна держава.
Вогневу підтримку мінометникам забезпечують американські кулемети «Браунінг М два» та М двісті сорок. Пояснює двадцятичотирирічний воїн з позивним «Зоман», теж родом з Волині. У лютому двадцять другого року він повернувся в Україну з Німеччини, де майже три роки до цього займався бізнесом. У третій штурмовій він став кулеметником.
Разом з піхотою вогнева підтримка, яка може взаді зайняти якусь вищу позицію, вищий рубіж, і вже її основна ціль – задавити.
Вже наступного дня ці бійці підуть на позиції, аби застосувати американський міномет вже у бойових умовах. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» зі сходу України.
Воєнний злочин, поєднаний з умисним убивством. Так в Офісі генпрокурора України кваліфікували справу за фактом смерті журналістки Вікторії Рощиної. Про те, що двадцятисемирічна Вікторія померла в російському полоні, стало відомо напередодні. Росіяни не повідомляли нічого ані про умови її утримання, ані про причину смерті. У Головному управлінні розвідки підтвердили Голосу Америки, що Вікторію Рощину саме готували до повернення додому. Журналістка була авторкою репортажів та розслідувань для низки українських медіа. Зокрема, працювала із «Громадським» та «Українською правдою», готувала матеріали з окупованих територій. Що про неї та її полон кажуть колеги-медійники? Дивіться у сюжеті.
Це інтерв'ю українська журналістка Вікторія Рощина давала «Голосу Америки» приблизно за місяць до полону в липні дві тисячі двадцять третього року. Розповідала про свої розслідування щодо так званих добровольчих батальйонів окупаційної влади у Криму.
Розуміють, що бойові дії в Криму будуть, а, і тому таким чином намагаються захистити і себе, і свій бізнес, для того, щоб потім в подальшому вивести все там награбоване, і для того, щоб захищати свої ж адміністрації або пацієнтів.
Від початку повномасштабної війни Вікторія робила матеріали з гарячих точок на фронті та з окупованих Росією українських територій. У березні дві тисячі двадцять другого року вона вже потрапляла в полон до росіян на десять днів у Бердянську. Тоді її відпустили.
Тоді я була головною редакторкою «Громадського», а Вікторія була кореспонденткою. І, звичайно, тоді я займалася питаннями її полону. Ми були там в перемовинах з владою, з спецслужбами і, і так далі. Звичайно, вона важко переживала ці дні, десять днів в полоні, тому що з нею проводили допити. Для неї було дуже болючим моментом те, що перед тим, як її звільнити з полону, її змусили записати відео, і Віка відмовлялася. Вона дуже, завжди була дуже сміливою, і я так розумію, що в них там прям були серйозні, да, на неї тиснули, вона цьому якось намагалась протидіяти і говорила, що вона не буде цього робити. Ну і врешті-решт вона записала відео, але воно було дуже нейтральне, де її змусили сказати, що вона не має претензій до російської сторони.
Досвід першого полону не зупинив Вікторію від поїздок на окуповану територію. Її колеги кажуть, вона завжди бралася за найскладніші теми.
Для неї було дуже важливо, вона завжди говорила про те, що не можна писати про події, особливо такі важливі, як та, повномасштабне вторгнення, зі слів там посадовців або там з прес-релізів, що журналіст має завжди працювати в полі і писати про те, що він бачив на власні очі. Їй було дуже важливо спілкуватися з людьми, які в окупації, розказувати про їхній досвід, який вони переживають, про російський тиск, про ті умови, які на окупованих територіях. І Для неї це було справою її життя, і вона в цьому бачила свою місію як журналістка, і, в принципі, для неї нічого не було важливіше в житті за журналістику.
третього серпня минулого року Вікторія зникла безвісти, за інформацією колег, на окупованій частині Запорізької області, де хотіла зробити новий матеріал.
In summer twenty twenty-three, that's what we know now.
Влітку дві тисячі двадцять третього року, як тепер відомо, вона вирішила в'їхати на окуповану Росією частину Запорізької області. Це була якась таємна операція, тому про це мало хто знав, вона була фрілансеркою. Але все-таки це майже неможливо, я б сказала, неможливо українському і будь-якому незалежному репортеру працювати на окупованих Росією територіях. Але вона наважилася, і досить довго ми не знали, що з нею відбувається.
Через дев'ять місяців після зникнення росіяни підтвердили, що Рощина в Росії, її утримували в Таганрозі. Більше про умови утримання Вікторії в Росії не було відомо нічого.
Це одна з найважчих, якщо можна так сказати, да, колоній, де жахливе ставлення до українських в'язнів і військовополонених. І, власне, як журналістка я багато працюю з темами, пов'язаними з військовополоненими. І я знаю, що а, тортури, психологічний тиск, а, побиття, на жаль, є абсолютно буденною справою.
У листі від російського Міноборони, який отримав батько журналістки, йому повідомили, що вона померла дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У жовтні їй мало виповнитися двадцять вісім років. У головному управлінні розвідки підтвердили «Голосу Америки», що Вікторію Рощину готували до повернення додому.
Можемо підтвердити, як координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, що Вікторія Рощина була в списках на повернення. Мова не йде про обмін, тому що це незаконно утримувана цивільна, цивільний заручник і цивільна особа, громадянка України. І попередні всі погодження були, і, власне, її переміщення до Москви в Лефортово було пов'язано саме з підготовкою до повернення в Україну. Україна робила і робить все можливе для того, щоб повернути кожного українця і українку з російської неволі. Це стосується і військових, і цивільних. І така робота по поверненню відомої української журналістки Вікторії Рощиної велась і велась активно. І, власне, ми всі сподівалися, що найближчим часом мала би закінчитись позитивно.
Влада Росії нічого не повідомляє про причини смерті журналістки.
Тому далі чекаємо на офіційну інформацію, і, безумовно, яка додатково перевіряється, уточнюється і буде уточнюватись, і перевірятись, і розслідуватись навіть після факту інформації з боку держави-агресора.
Наразі двадцять дев'ять українських журналістів утримуються в російських тюрмах, повідомила «Голосу Америки» виконавча директорка Інституту масової інформації Оксана Романюк.
Extremely worried about condition, about their health, and we are not sure that Russia will um, keep them alive after, because I want
Ми надзвичайно переживаємо за їхній стан та їхнє здоров'я. І ми не впевнені, що Росія залишить їх живими. Ми вважаємо, що Росія вбила Вікторію Рощину. Вікторія була молодою жінкою, їй було двадцять сім років. Понад рік її тримали у полоні, тож вона була під повним контролем цієї тюремної чи російської влади.
uh, point out, we believe that
У публічному листі, до якого можуть приєднатися українські та міжнародні журналісти, Інститут масової інформації закликає такі організації, як ООН, О Б С Є, Парламентську асамблею Ради Європи та Міжнародний комітет Червоного Хреста до активних дій із розслідування смерті Рощиної, перевірки умов перебування українських в'язнів за ґратами в Росії та тиску на російську владу для їхнього звільнення.
we have analyzed to say their mandates, and we want them to execute their mandates, to come out of their,
Ми проаналізували їхні мандати і хочемо, щоб вони їх виконували. Вони зробили недостатньо, щоб допомогти Вікторії. Це величезна, жахлива гуманітарна криза, спричинена саме російською агресією.
it's, yes, yes, this is a huge, terrible humanitarian crisis, terrible humanitarian crisis right now caused by the Russian aggression.
І вони роблять недостатньо, щоб це припинити та контролювати, або хоча б робити публічні заяви. Вони мають призначити спеціальних доповідачів. Вони повинні проводити систематичний моніторинг. Вони повинні публічно тиснути на Росію.
And they are not doing enough to stop it, to monitor it, to do even like public activities.
Вони повинні, можливо, наполягати на польових місіях, візитах тощо. І вони повинні робити ці зусилля публічними.
Загалом, за даними Інституту масової інформації, через російську агресію в Україні загинуло вже понад дев'яносто медійників. Ірина Шинкаренко, Тетяна Ворожко, Ксенія Туркова, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви можете у прямому ефірі поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. До зустрічі.